Це альтернатива шарлотки, тільки готується без міксера та духовки. Приготування яблучного пирога починається з яблук, тому спочатку їх очищуємо і нарізаємо. А для тіста спочатку змішую яйця, цукор, сіль і ванільний цукор. Міксера не треба, тут вистачить звичайної виделки. Далі в тісто додаю сметану і розтоплене вершкове масло. Забула сказати, що всі інгредієнти мають бути кімнатної температури. Тепер додаю борошно, розпушувач та замішую однорідне тісто. Додаю нарізані яблука і знову перемішую. Сковорідку, в якій буде пектись пиріг, змащую вершковим маслом. Викладаю тісто, рівномірно розподіляю лопаткою і буду ставити на маленький вогонь. Пиріг буде випікатись приблизно хвилин 40 під кришкою. Якщо з'являється конденсат, витираю його паперовим рушником. Через 40 хвилин пиріг піднявся, тісто схопилося, а краєчки підрумянились, тож час перевертати. Роблю це за допомогою пергамента і тарілки. Кладу на інший бік прямо з пергаментом і випікаю ще 15 хвилин. А коли пиріг буде готовий, посипаю його суміш'ю кориці та цукру. Залишилось тільки нарізати і заварити чай. Тут все, як я люблю, мало тіста і багато яблук. Добре пропечений, з рум'яною скоринкою і дуже ароматний.